Вітаю вас у останньому осінньому влозі цього року. Розкажу вам, що я зараз читаю, що вже прочитала, а також покажу, куди ходила і що цікавого бачила. І сподіваюся, це відео стане таким острівцем затишку у вашому дні. По-перше, хочу згадати одну книгарню. Вона відкрилась буквально декілька днів тому, називається Book.ua і знаходиться, як не дивно, знову в центрі Києва. Я коли вперше дізналася про те, що відкривається книгарня на Лисенка, я дуже здивувалась, адже там є одна з найбільших книгарень є. Проте не була розчарована, я сходила туди, вона дуже затишна, розташована на першому поверсі, в дуже прохідному місці, там багато вікон, можна спостерігати за життям міста вечірнім, денним, можна все роздивлятися. І сам простір доволі великий. Тобто там є місця і для сидіння, і місце, де можна випити каву, чай, і, звичайно, досить багато стелажів з різними книжками. З того, що я одразу помітила, коли заходила, це була вже добірка новорічних видань, що цілком зрозуміло. Мені дуже сподобалась стіна, присвячена книжкам з історії Києва. Я собі багато чого придивилась, бо були книжки, які я бачила раніше в крамницях онлайн, але не зустрічала раніше вживу. Тож, звичайно, я вже починаю планувати свої покупки на наступний рік, а саме прикупити деякі з цих видань. І, звичайно, багато сучасної прози, поезії і чого завгодно. З того, що помітила щодо цін, то вони нібито такі, як у видавців, що робить книгарню дуже і дуже зручною. І думаю, що в свій наступний візит я обов'язково покуштую місцеву каву і куплю собі одну з книжок. Ну, а якщо говорити про те, що я зараз читаю, то буквально сьогодні зранку дочитала я ось цю дуже відому книжку «Незриме життя» Адді Ларю. Минулому році, мені здавалось, її читали абсолютно всі, я також збиралась, але руки не дійшли і лише ось нещодавно попросила її у своєї колеги і тепер мала змогу прочитати.
Ця книжка розповідає про таку дуже популярну угоду з дияволом, коли персонаж продає свою душу і натомість отримує певні привілеї. Наша головна героїня Адді Ларю колись зробила таке, вона мала одружитися, але не хотіла жити звичайним сільським життям, вирощувати дітей, бути звичайною жінкою, вона хотіла чогось більшого. І вона втікає перед весіллям і, власне, викликає такого таємного бога, який обіцяє їй, що подарує саме те, чого вона бажає. Але ми розуміємо, що подібні угоди, вони добром не закінчуються. І в чому особливість Адді Ларю, крім того, що вона може жити безкінечно довго, всі, хто її зустрічають, її забувають. Тобто вона не може лишити практично жодного сліду після себе. Мені ця книжка загалом подобалась, перша частина, особливо коли справа стосувалась десь 17 століття, я дуже багато ловила вайбів книжки «Уроки магії» Еліс Хофман, бо була дуже схожа манера оповіді. А сучасність, звичайно, вона розповідає більш про пригоди Аді в наш час, про те, як вона має жити. І, повірте, коли ти не можеш закріпитись, не можеш створити собі документи, коли люди тебе забувають одразу практично, ти, по суті, є волоцюгою, бо не маєш ані житла, ані професії, ані роботи і змоги заробити гроші. Тож Аді, по суті, постійно мала якось себе забезпечувати. Загалом мені книжка сподобалась, це були досить приємні години читання, але, як на мене, вона дещо завелика. Можливо, якби її скоротила авторка, то текст був би приємнішим. Вікторія Шваб наводить нам багато варіантів того, як жила Аді в той чи інший час, що в неї було в житті, які негаразди в неї були. І, звичайно, майже в кожній главі є зустріч із цим загадковим богом, який постійно їй пропонує повернутися, відмовитися від цього життя, відпочити, бо вона дійсно втомилася, і віддати вже нарешті ту свою душу. А що буде далі по книзі, то раджу вам почитати. Книжка досить приємна і чому б і ні? Досить атмосферне осіннє читання. Побачившись якось з Валерією, я почала читати <laughs> ще одну книжку. Це, власне, Наталія Матолінець і її «Академія Аматерасу». Адже Валерія мене запитала, чи почала її вже читати, бо це був її подарунок мені на Новий рік. А я ще скаржилась, що в мене якийсь трошки нечитаючий настрій, я не знаю, що з цим робити, хочу щось таке захопливе і пригодницьке, але до чого не берусь, <laughs> все ніяк не можу, власне, отримати насолоду від читання. І, ви знаєте, буквально в той же вечір, як ми зустрічалися з Валерією, я взяла цю книжку з полиць і почала її читати. Перші рядки мені дещо важко йшли, ось чесно, особливо там друга глава якась зовсім незрозуміла. Але далі, коли я вже налаштувалась на персонажів, звикла до їх таких досить специфічних імен, я, напевно, вам зараз навіть зачитаю деякі з них, наприклад, ім'я Індра, Іштар, Зеусу, Ама, та інші діти. Тобто в деяких з цих імен ми одразу вгадуємо назву богів античних або північних. І якщо говорити про сюжет, то Академія Аматерасу – це місце, де навчаються боги. Вони якимось чином перероджуються, і тут вони отримують освіту, тим не менш зберігаючи ніби таку пам'ять чи хвіст зі свого минулого. Тобто їх вдача лишається такою, якою вона була, хоча вони нібито перероджуються. І ось тут наша є головна героїня, яка потрапляє в цю школу дещо пізніше, адже в перший день, коли вона мала вести на навчання, вона потрапила в аварію, по суті, втратила півроку свого життя. І ось вона потрапляє в це середовище, намагається якось потоваришувати з людьми, зрозуміти, що ця академія може їй дати. І, звичайно, в самій академії є певні таємниці, бо студенти починають хворіти і навіть зникати. І в цьому списку потенційно зникаючих людей є і наша героїня. Загалом мені подобається, перші 100 сторінок пролетіли досить швидко, здається, наступного дня, як я почала читати книжку, то їх вже і прочитала, але потім книжку щось відклала і поки що до неї не поверталася. Проте хотілося все ж таки ось за листопад, ще тиждень до кінця місяця, її дочитати. І, можливо, вже в прочитаному за рік, десь в січні, я розкажу вам повні враження від цього тексту. І ще одна книжка, до якої потягнулася моя рука, це Франко Фаджані «Далеких країв не буває». Це книжка про археолога, якому доручають в 40-ві роки, в час, коли Італія ще під ігом фашистської влади, перевести скарби італійських музеїв до Німеччини, нібито на зберігання, але ми розуміємо, що це, по суті, грабунок. І наш професор Кальваканті, якого доручили за цим наглядати, він це також розуміє. І, наскільки я розумію, з того, що вже прочитала, це 48-ма сторінка, він зробить таку авантюру, щоб ці цінності врятувати і щоб вони не потрапили до рук фашистів. І загалом описується як атмосферу в Італії того часу і того місця, де зараз знаходиться наш професор, це десь у горах, в невеличкому селищі. І загалом мені дуже подобається. Твір такий неспішний, а оскільки я дуже люблю твори пов'язані з історією мистецтва, чи про археологію, чи щось подібне, то мені, звичайно, цікаво читати і сподіваюся, що цей інтерес до книжки у мене не вщухне, як, на жаль, трапляється зараз часто з різними іншими текстами. Нещодавно музей, в якому я вже рік працюю, відзначав свої 95 років з дати відкриття. Ми до цього дуже активно готувалися, потім святкували, приймали гостей, приймали відвідувачів і також запланували лекцію, яку читав кандидат наук та співробітник Національного заповідника Києво-Печерська лавра Сергій Тараненко. І він же є автором книжки для дітей, книжки про археологію. І ось я вирішила попросити його як автора розказати трошки про свою книжку і, можливо, когось із вас вона зацікавить.
Добрий день, шановні друзі. Я Сергій Тараненко, київський археолог. Хочу з вами поділитися своєю радістю. Десь осінню, десь саме в ці дні виконується рівно рік, як я видав книжку «Пригоди Марка у княжому Києві». Так сталося, що якось я пообіцяв своєму молодшому сину написати книгу про Київську Русь і про його мандри <laughs> в Києві 12 століття. Обіцянку прийшлось виконати, тому я раджу вам цю книгу почитати, тому що цю книгу я називаю «Книга-посібник». Книга насичена QR-кодами, близько 150 їх всього, де всі незрозумілі слова для дітей, а діти які, я би радив тим, хто проходить Київську Русь в школі цей період, наприклад, там, з 4 по 7 клас, наприклад, чи києвознавство. Якщо незрозумілі слова для дітей, це Десятинна церква. Є сюжет, але трохи більше можна узнати, скористаючись QR-кодом. Більше того, так сталося, що я книжку видав ще англійською мовою. Англійська мова непогана, тому що у мене були редактори із Борнмутського університету Великобританія, де я є співробітником, і мої колеги мені це зробили безкоштовно. Тобто, в принципі, можна вивчати англійську. Всім раджу.
З відгуків моїх колег, які її вже читали, там дуже багато QR-кодів з різними екскурсіями, і вони вже запланували за можливості якось спробувати всі ці маршрути пройти. Там багато різних посилань, кажуть про те, що книжка нібито дитяча, але дорослому читачеві буде дуже і дуже цікавою. А я собі поки що не купувала, бо, зізнаюсь чесно, мені не подобається ілюстрація. Але її придбало вже декілька моїх друзів, тому я думаю, що візьму в них і ми якось разом прогуляємось Києвом і дізнаємось про Київ князівських часів набагато більше. І ще пощастило зазирнути до музею історії Києва. Це взагалі один з тих музеїв, до яких я ходжу найчастіше, де представлені були роботи Тетяни Яблонської. Я, зізнаюсь чесно, бачила небагато її робіт вживу, але пам'ятаю, що це була одна з тих перших художниць, твори якої я побачила, коли взагалі приїхала до Києва і почала відвідувати українські музеї. Зокрема, велика її колекція зберігається в Національному художньому музеї, а тут були представлені твори, так розумію, з різних збірок, напевно, зі збірки Музею історії Києва і з приватних колекцій. Крім картин, на виставці можна було побачити ще її малярське приладдя, фотографії того часу. І, як завжди це буває в Музеї історії Києва, крім цієї виставки тривали одразу декілька. Але, на жаль, ми з подругою прийшли вже під закриття музею, тому оглянули все досить швидко. А там була велика кількість цікавих робіт різноманітних художників, це види України, переважно такі ще весняні. Але, крім іншого, побачила ще й картини Алли Горської та її чоловіка Віктора Зарецького. Це, власне, їх портрети, автопортрети, певні пейзажні серії, і це було дуже цікаво. Я не так давно була на презентації книжки про Аллу Горську і, насправді, придбала собі такий примірник, тільки не показувала ще в покупках. І, звичайно, мені цікаво завжди читати про митців і дивитися на їх роботи, бо це сповнює такими особливими враженнями.
У грудні ми плануємо знімати досить багато влогмасів, ну, досить багато, це мається на увазі десь 5 і більше. І також, звичайно, будуть розпаковки подарунків, трошки зимової атмосфери. Якщо ви чогось особливо хотіли би побачити в наших відео, то ви можете написати про це в коментарях тут. Можливо, ми включимо це в свою програму. А маленький спойлер, ми точно сходимо до Музею історії Києва подивитися на їх виставку передріздвяну. Я її обожнюю і щороку намагаюся відвідувати, адже там багато раритетних прикрас, та відтворена ось ця атмосфера Києва 19-го, початку 20-го століття, оця магія свята, іграшки, інтер'єри, листівки. Я просто обожнюю ці виставки і думаю, що вам обов'язково це покажу. А також подивимося, як взагалі прикрашаються книгарні, як місто готується до свят. Ну і бажаю, щоб ваш грудень був прекрасним.